Гарного мирного дня всім, миру, спокою, затишку. Будемо пробувати віники заготовляти моїм козулькам. Це в нас ліска йде. Зараз будемо її вирубувати. Ось і обтинати гілячки на віники козам. Ось цей хащі будемо трохи проріджувати. Ну, а там далі он де клени йдуть. Будемо добиратися і до кленів. Ось таке то діло. Так що якось так будемо трошки проріджувати тут. Так що, хто ще не робив віники, я казав, коли будеш робити, скажеш, то кажу. Сьогодні я не знаю, яке число. дев'ятнадцяте. А раз дев'ятнадцяте, то відео вийде десь двадцять першого, може двадцять другого, не знаю, коли там, чи двадцятого. Побачу. Ось. І будемо робити вінички. Зараз червень місяць. Ось такі справи, так що як обтинати буду, покажу. Чоловік десь пішов по сокиру і по пилку, а ми будемо працювати зараз. Ось так. Так, ми бавимося. Дивіться, яку вже купу листя нарвали. Це щось таке обтинати. Ось такі, бачите, які листочки. Ось такі тоненькі. Ми віники не в'яжемо. Ось так нариваємо такий гілячок.
Воно є де.
Ми під шифером розстеляємо і воно висихає, і кози його прекрасно смакують. Зараз, зараз я дам тобі гілячку. Ой! О! Це в нас йде ліска. Ліщина.
Подається і граб, і ветки.
Є і граб, і клен, і ясень, всяке є. Яке є, таке все будемо брати. Тут далі он ще знов є пару грабів, ще ліска знов корч. Граби, це все тут треба повирізати. Ну, а тоді прийдемо до кленів тих великих. Так що ось таке то. І поступово будемо, висохне, друге накладемо, висохне, друге накладемо. Воно під шифером гарно сохне на соломі. І зимою козульки ним дуже гарно ласують. Вони тоді до соломи можна їх дати, і так можна дати, і зі сіном, і самих. Вони їх дуже полюбляють, ті листочки зелененькі, смачненькі.
Що ви цукерочки їсте.
Так, що ми цукерочки, то вони листочки. Та й отут такі справи. Так що Заготовляємо козулькам своїм на зиму цукерочки, як я кажу, ласощі, лакотки. Ось, і будуть вони смакувати. Щось нас трошки підтягує хмару. Може, то дощ піде, дав би Бог хоч би, хоч би на три дні. Я вже хочу дощу.
Я теж. Я вчора ті полуниці поляла всі.
О, добре.
Що ти так сказала, ніби я не знаю.
Ні, кажу, то добре, на що я сказала? Це добре, я навіть не, не думала тобі казати, бо це... Ні, ту трошки патичку вірви, бо це трохи загрубо.
Вони то все з'їдять. Я їм погинаю, вони отак його і відгризають.
Ні, оця... То сире з'їдять, доцю, а ось як висохне, вона буде тверда.
Ну, то вони з'їдять його, ну то що я зроблю?
Так що ось таке. Ото ще нам трошки зараз обтеребимо і підемо, підемо кози доїти. А потім прийдемо друге будемо різати. Вон вже скільки дров на, навирізали. Так що ось таке то. Так. Ігор прив'язує. Знімаю відео, як ти прив'язуєш радно до мотузка. Я догори витягую. Ось одно радно. А це зараз буде друге. Ось таких дві радні. Ми вже натяли моїм козулькам, ріднулькам, мазулькам. І зараз я його розстелю. Ось тутечка. Під шифером на соломиці. І воно буде сохнути. О! І друге також. Це більше. А там те менше. Ось такі у нас хмари тут. Ще би дощику нам хоч трошки. Взагалі було би супер. Ну нічого. Ну, зараз я розкидаю, тоді вам покажу. Ось так застелили ми одне горище. Що ж, оберемочок маленький можна було б сюди дати, але нічого. Висохне, тоді скидаю на кубки. Та й кожний рік робиться. І все, і воно буде сохнути. Тоді друге закинемо. Ось так. Сушимо, розстеляємо і сушимо. Йдемо далі різати. Ось так робимо лісоповал. О. Вирізаємо ліску, щоб до хати було світло і щоб козам віники були. Ну, це одно радно викинула, це друге. Зараз ще розстелю ті. Це вже над козами на горі. Ось.
Це у нас тільки сіна тутечка напхано на горі. І зараз тут розстелю листя. Хай сохне. Висохне, складемо на кубку <clears throat> і друге натнем. Тут по соломі воно файно сохнути буде, провітрується і буде красота. І скільки в нас вуликів є. Багацько. Так, щось таке то. Ось так ми <coughs> робимо заготовлю віників козам. Ось такі дрібненькі гілячки, листя, гілячки. І вони <coughs> їдять його потім зимою прекрасно. Ось такі то справи. Ось там вулик, ось там два. І тут повно. Так, щось таке то. Ладно, буду я розстеляти, а вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і Божої опіки. Заготовлюйте, ми сезон віників розпочали. А вам також бажаю Бог, <coughs> Бог поміч, щоб все було всіх добре. Миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Любе дерево, яке у вас є, яке, з якого кози їдять віники. У мене це ліска, граб, клен. Ось і вишні тут є трошки, пару листків. Ось, і липу ще можна брати. У мене там ще є, напевно, ще липи візьмемо, побачимо. Берези в мене кози не їдять, то я і не заготовлюю з берези віників. Так що ось таке. Дуб їдять, граб їдять, е- горобину їдять. Ось, любе дерево, глід, ака, аличу, акацію, а берези не хотять. Ось так. Ладно, всім миру, спокою, бережіть себе.